Друзі, всім привіт! З вами знову ТехноСмак і в нас знову чергова новинка роутер Tenda. Але це не простий роутер. Давайте його на секундочку відставимо в сторону і подивимося, що це Tenda WiFi 6 AX5700 3 Band гігабітний роутер WiFi 6e router. Зверніть увагу. Тобто цей роутер має 2, 4, 5 і 6 ГГц діапазони. Глобальна версія цього роутера, як бачите, в такій цікавій коробочці постачається. Основні його характеристики, будь ласка, все, що потрібно в цьому роутері є. І далі ми це все розглянемо. Маркування цього роутера RX27 Pro. І як бачимо, він у нас складається п'ятиантенний такий роутер. На передній панелі в нього надпис Tenda і індикатор. Потім в процесі роботи покажу вам, як він працює. Зверху отвори для охолодження. Заглядаємо туди вниз, як бачимо. Задня сторона 3 порти і один порт WAN. Ну, звісно, живлення, ВПС і ресет. Перезавантаження. Нижня частина в нас така вся з прорізями, можемо бачити навіть на просвіт плату. І цей роутер, він такий доволі міцний, такий збитий, я б сказав, бо він ще й вагу таку має добру, гарну, побудований на процесорі Broadcom. Далі вам покажу його характеристики. І ми подивимось, потестуємо цей роутер. Давайте ще два слова скажемо, що він постачається ось в такому коробі. Це добре, я люблю такі короби, вони захищають. Є у нас інструкція на багатьох мовах. Це кому потрібно зручно. Блок живлення у нас 12 вольт 2 ампера. Доволі такий масивний, знову ж таки, знаєте, оцей роутер все віддає тим, що він зроблений дуже якісно. Тому ці всі і пластики, і як бачимо, ця штука можна змінюватися. Бачите, як зроблено все культурно і гарно, для того, щоб люди користувались. Ну і, звісно, кусочок дрота. Тож будемо налаштовувати, перевіряти, тестувати. Подивимось на цей тридіапазонний роутер WiFi 6e. Подивимося на його швидкість і що він видає. Так як це глобальна версія, то буде цікаво, наскільки його потужність схожа або відрізняється від тих китайських роутерів, в тому числі і Tenda. Подивіться інші відео на каналі ТехноСмак. Впевнений, що ви там знайдете дуже багато цікавого. Бокові грані Це без прорізів, просто такий декор. З цієї сторони теж аутентично, тільки низ і зверху для охолодження. Ну, мені це все подобається. Конструктивно він дуже гарно зроблений. Ці антени такі. Пам'ятаєте, у нас була одна Tenda роутер на 3 провайдери, так там трішки теліпались такі антенки. А тут все міцно, так надійно, гарно зроблено. Покажу вам DBI цих антен. Тому, думаю, можемо переходити до тестування, до огляду цього роутера. І, мабуть, давайте прямо в цьому місці я скажу свої слова подяки пану Олегу, який надав нам цей роутер на огляд. Я його просив нам дати такий роутер. Тому, якщо ви зацікавлені в купівлі роутера, то посилання на пана Олега, на його сторіночку ви знайдете внизу в описі до цього відео. Можете переходити, вибирати собі роутери. Впевнений, залишитесь дуже задоволені. А ми рухаємось далі і побігли тестувати його.
Починаючи говорити про технічні характеристики, необхідно заглянути на офіційний сайт Tenda China. Як бачимо, тут знову таки нам підкреслюється, що це трьохдіапазонний роутер WiFi 6E, що він має більше швидкості у порівнянні з іншими роутерами менших стандартів. Також звертається велика увага на те, що цей роутер побудований на процесорі Broadcom з частотою 1,7 ГГц. Це доволі гарний і потужний роутер. Також в цьому роутері ми знаходимо 5 антен 6 dBi з високим коефіцієнтом посилення і 7 потужних фемів. 7 фемів це, я вам скажу, не часто десь знайдете в роутерах, це його плюс. Також, як ми бачимо, цими роутерами можна будувати меш, а також з'єднувати їх з тими роутерами Tenda, які до цього можна під'єднувати. Ну, в першу чергу, якщо цей роутер у нас глобальний, то також, звісно ж, з глобальними роутерами. Смуга у нас є 160 МГц, не 320. Звісно, 320 це вже пішла мова в роутерах сьомої версії, сьомого покоління. А тут у нас стики 6E. І якщо ми подивимося в характеристики, із основних характеристик ми бачимо знову у нас лани, знову у нас 5 антен 6 dBi, кнопочки у нас є Reset, VPS, також живлення у нас input, нагадаю, output у нас живлення, блок живлення у нас 12 вольт 2 ампера. Доволі немало, але для такого потужного роутера це просто необхідність. Швидкості передачі даних в 2,4 ГГц виробник заявляє 861 Мбіт в секунду, в 5 ГГц 2400 і в 6 теж 2400 Мбіт в секунду. Ну, дуже близькі, як бачимо. Також у нас є потужність передачі, як бачимо, SE.
20 dBm в 2,4, 23-23 dBm в 5,6 ГГц. Не набагато відрізняється, як ви бачите. Також є технології, присутні в цьому роутері 1024 QAM, 160 МГц. Це ми побачимо обов'язково в меню налаштуваннях Beamforming, MU-MIMO, OFMDMA і інші технології, шифрування WPA2, WPA3, як бачимо, для 6 ГГц, програмне забезпечення, методи підключення PPPoE, динамічний IP статичний. В мене динамічний, підключається дуже просто, елементарно, ну, в принципі, як і будь-який сучасний роутер. Що тут ще у нас можна DNS, це ми все обов'язково заглянемо в меню і подивимось. DDNS, VPN, типи VPN, зверніть увагу, якщо ви користуєтесь віртуальними серверами. Також технологія, як бачимо, IPTV присутня, якщо у вас мультикаст і вам це потрібно робити. Смарт-діагностика, цікава штука, я вам показував в оглядах інших своїх роутерів, Tenda в тому числі. Можете заглянути на сторіночку ТЕХНОСМАК і подивитися інші роутери. Ось у нас остання була Tenda така біла стандарту AX 3000 Wi-Fi 6. Також у нас були ще інші Тенди, Tenda CX. Ну і також ви знайдете більш цікаві ще Tenda RX2, як бачите. Також у нас була Tenda для трьох провайдерів W30E та інші цікаві роутери. Подивіться, будь ласка, ми повертаємося до нашої тенди, бачимо вологості, вміст упаковки, що нам все є, це все є. І давайте на секундочку заглянемо на AliExpress, для того, щоб нам зорієнтуватися в цінах. Сьогодні ось якийсь відкрив перший попавшийся продавець, пропонує за $106 таку тенду AX5700, як бачите, і заявляє, що цього вистачить на площу 100-120 квадратних метрів. Ну, по моїм попереднім тестуванням можна підтвердити. Але тут я побачив інше і зараз вам покажу, що мене тут зацікавило. Зацікавило мене тут цікава порівняльна табличка тенд, як бачите, від RX2 до RX27. Ось вона, наша остання тенда. Як бачите, вона розрахована на 110-130 метрів. Знову нам трішки інші показники вже 6E, AX 5700. Швидкості, як бачите, в 5 ГГц, в 2,4 і 6. І це одна єдина тенда, як бачите, в цій лінійці, які перераховані, яка підтримує 6 ГГц. Також у нас, як бачите, порти.
Все гігабітні, 1 плюс 3. Процесор, як бачимо, 1,7, це один із найпотужніших процесорів в лінійці Tenda. Це добре. Також IPTV, IPv6, контроль через мобільний застосунок і панель контроль. І в принципі тут більше нічого цікавого і немає. Тому рухаємось далі. А ось так виглядає основне меню, веб-меню Tenda. Так як у нас глобальна версія цього роутера, то ми маємо абсолютно всі мови. Основні: англійська, китайська, португальська, італьяно і, звісно, українська. Тому тут не потрібно нам використовувати ніякі перекладачі чи надбудови над нашими браузерами, а відразу вмикаємо українську мову і потрапляємо на головну сторінку налаштувань нашого роутера. Як ви бачите, в мене прямо зараз під'єднано 15 моїх домашніх девайсів. Користуюся, тестую цю Тенду абсолютно в своїх звичних типових умовах використання роутера. Тому все в мене під'єднано, весь смарт-будинок працює, все, що мені потрібно, я роблю. І на цій головній сторінці відразу ми бачимо тут швидкі кнопки меню. Тут можна додати вузол меш, оптимізацію зробити в один клік, перезавантажити всі вузли і вимкнути світлові індикатори. Хоча він там один. Ну і добре, тобто, як бачимо, тут у нас що все добре, інтернет є, все зелене, під'єднаний, як бачимо, 2,4 є у нас гігагерц, 5 ГГц і 6. Все це увімкнено. Інтернет-налаштування. Як бачимо, в мене динамічна адреса. Якщо у вас інший тип, наприклад, PPPoE або статична IP, ви зможете під'єднати цей роутер і користуватися ним. Налаштування Wi-Fi. Давайте подивимось. Як бачимо, в мене була інтернет-мережа не об'єднані 2,4, 5 і 6 ГГц. Як бачите, вони називаються в кінці 6, 5 і без індикацій. Також можна зробити об'єднання 2,4 і 5 ГГц, а також об'єднати 2,4, 5 і 6 ГГц. Ну, я використовував для того, щоб зрозуміти, що в моїх умовах використовувати 6 ГГц неможливо обладнанням, яке в мене є. Але ми все ж таки подивимось далі, що у нас є в меню. Також є у нас батьківський контроль, можна робити якісь налаштування і більше тут, в принципі, і є основні наші налаштування. Давайте швиденько пробіжимося по ним. Інформація про маршрутизатор, де він що працює, гостьова мережа, можна її вмикати. Зверніть увагу, можна робити гостьову мережу 2,4, 5,6 ГГц. Також вибирати, на який термін вона буде працювати, і вмикати обмеження на швидкості, або якісь користувацькі, або вибрати якийсь із шаблонів. Робочі режими, як бачите, у нас, звісно, режим маршрутизатора, точка доступу, режим WISP, також режим клієнт плюс IP. Ну, перемикання режимів відбувається кнопочком через меню, в залежності, що вам потрібно. IPv6 є, в мене вимкнено. Діагностика мережі. Тут можна запустити діагностування, я вмикав, ніяких помилок, нічого немає, окрім того, що говорить, що у вас IPv6 вимкнено. Ну, звісно, я його зробив вручну, вимкнув. Це технологія TR069 для доступу до вашого роутера із зовнішніх умов. Розумне енергоспоживання, розклад Wi-Fi, будь ласка, можете зробити по дням, зверніть увагу по годинам і по дням, як вам це потрібно. Також, якщо хочете, можете робити собі розклади. Світловий індикатор включаємо, виключаємо, як бачите, заплануємо виключення. Ну, це не будемо на цьому зупинятися. Налаштування Wi-Fi давайте краще подивимось. І так, у мене розділені зараз мережі 2,4 ГГц. Працює, як бачите, в стандарті Wi-Fi 6 AXE. Для 2,4 ГГц, нагадаю, не всі роутери здатні працювати в AX 2,4 ГГц. Канал автоматично вибрав номер 4, пропускна здатність, можна вибирати 20-40 або змішаний режим МГц. Тепер Wi-Fi у діапазоні 5 ГГц, знову ж таки, мережевий об'єднаний я вибрав, автоматично він вибрав канал 149, а канали всього є від 36 до 60 до 64 і з 149 по 161. Ну, можете вибирати не автоматично, а вручну, більш вільний і не зайнятий вашими сусідами. До речі, не показав 2,4 ГГц від 1 по 13. В принципі, тут стандартно, зрозуміло. 6 ГГц. В цьому роутері працює лише Wi-Fi 6 в 6 ГГц. Канал вибрав автоматично номер 37, а всього канали є, зверніть увагу, 5, 21, 37, 53, 69 і 85. Ну, в принципі, є з чого вибрати, якщо є чим вибрати. Зверніть на це увагу. Значить, по герцовці 20, 40, 80, 160 або змішаний режим для того, щоб ваші клієнти під'єднувалися по тим гігагерцам, на які вони налаштовані з заводу. Зараз у мене роутер вибрав собі поточну смугу 160, як бачите, мегагерц, а канал 37 він вибрав. До речі, тут є увімкнення Зробив паузу, щоб ви прочитали підказочку. Ну от, в принципі, про Wi-Fi тут і все. Багато знайомого, як бачите. Єдине, що тут додавалось в цьому роутері, це 6 ГГц. Канали потужності, пропускної здатності показав вам. Кнопочка VPS. Вмикаєте, налаштовуєте, кому потрібно. Кнопочка Mesh, вона ж із головного екрану. Параметри мережі. Як бачите, VPN, давайте подивимось. Значить, є у нас сервер і клієнт. Якщо ми подивимось на сервер і будемо його вмикати, ми тут можемо йому задавати обліковий запис PPTP. Сюди от княпаємо на плюсик і будемо додавати. Якщо ви користуєтесь, якщо у вас є дані для входу в VPN. Також давайте подивимось на клієнта. Клієнти у нас PPTP або L2TP. Знову ж таки, тип клієнта вибираємо. І далі сюди вказуємо ті дані, які у вас є для користування VPN. IPTV, ну, групове розсилання, STB, те IPTV від вашого провайдера, який ви можете в нього запросити і дивитися. Ну, як правило, це відбувається безкоштовно. Так, параметри глобальної мережі, дуплекс, повний напівдуплекс. Це, думаю, не цікаво. Розширені налаштування. В розширених у нас MAC-адреса клонування, брандмауер. Тут можемо робити собі заборони, безпеку, DMZ хост, віддалене веб-керування. Якщо вам потрібно буде зробити через IP-адреси сюди, потрібно буде вам додати ці дані. Статична маршрутизація, DDNS, UPnP, відображення портів, як бачите, порти, інструкція, сюди додаєте, що вам потрібно. Я не буду цього робити. Віддалення управління програмами, мати. Так, що у нас ще є? Системні налаштування. Значить, системний час, звертайте увагу, якщо ви налаштовуєте свої смарт-прилади на увімкнення, ввімкнення, щоб коректно вони працювали, вибираєте час, часовий пояс і літній зимовий час. Оновлення програмного забезпечення, можна виявити нову версію, оновити онлайн, або ж завантажити його в комп'ютер і оновити локально. Так, дивимось, резервне копіювання відновлення, нічого не робив, не відновлював, автоматичне обслуговування системи. Можете налаштувати перезавантаження, ну і системний журнал. І на цьому ось таке гарне у нас веб-меню.
І споживання електроенергії і температурний режим ми почнемо ось з такої позиції. Як бачимо, споживає він близько 8 Вт.
Це, я думаю, гарно для цього роутера. Нагадаю, 12 вольт 2 ампера. Ну а температуру ми відразу розпочнемо визначати йому із найбільш гарячіших місць. Як бачите, зараз 27 в приміщенні температура, і будемо шукати 45. Так, не лякай нас, 42. Стріляємо, навіть бачите, там зелена. Стріляємо прямо в плату. 40, 46. Давайте від'їду трішки, щоб вам було видно і температуру. І ось отут ми знаходимо найбільш гарячіше місце, близько 40 плюс 46 градусів по Цельсію. Нагадаю, братком, і для нього це доволі, я вам скажу, нормальні, адекватні показники. Тому що якщо ми, зрозуміло, що так відчути, то воно ледве тепленьке. Тепер подивимось, що це нам буде з верхньої частини. Ще раз глянемо: 7,9, 8 Вт. А верхня частина в нас 38, 37, 38. Ну, це такий, знаєте, трішечки ледве тепленький він. 32, 38, 31. Ну, верх в нього абсолютно адекватний, ледве тепленький. Я б сказав, температура здорової людини. На цьому, думаю, все. Ще раз заглянемо. Всі ті ж 7,9, 8,1 Вт споживання електроенергії. Тому він ледве тепленький, споживає абсолютно адекватні вати.
Не оминемо увагою і мобільний застосунок, звісно. Я вам покажу його в Android, в принципі, в iPhone все те саме. Мова у нас українська, як бачимо, є у нас пристрій, все ті ж наші, вже 13, хтось пару девайсів заснуло, мабуть, вже десь, тому що я їх не використовував. Бачимо, зараз все зупинилося, нічого не відбувається. Налаштування. Тут дублюються всі ті ж параметри, які ми бачили в Wi-Fi і інші налаштування в веб-налаштуваннях. Бачимо ті ж самі розширені мережі, все те саме індикація, чорні білі списки, налаштування Wi-Fi, все ті самі, як бачите, 2, 4, 5 і 6 ГГц, які ми можемо налаштовувати, вибирати, вмикати, вимикати або об'єднувати якісь із цих каналів, то кому потрібно, може це робити. Індикація.
Паролі керування, автоматичне обслуговування системи, якщо потрібно, оновлення програмного забезпечення, будь ласка, зараз у нас нова версія, яка стоїть 16.03.28.14 мульті, як бачите, тому що це глобальна версія і більше нічого тут такого цікавого і немає. А, звісно, ще, мабуть, давайте от також гостьовою мережею можна керувати прямо із застосунка. Вмикати, вимикати, як бачите, вона є теж в 2,4, 5 і в 6 ГГц. Тому тут гостьову мережу абсолютно не обмежили, а зробили такою самою трьохдіапазонною. Звісно, можна робити обмеження на швидкості і на час вмикання. 4, 8 або завжди дійсний. Тому кому потрібно, це можете користуватися. Комусь, можливо, буде зручніше це все робити з того смартфона.
І ось на цій красивій картинці з формулійним болідом Формули 1 і надписами Wi-Fi 6E, 6 ГГц, 5 ГГц. Давайте візьмемо і виміряємо швидкості нашого інтернет в 5 ГГц. І як бачимо, швидкість у нас доволі суттєва, більше ніж 800 Мбіт в секунду, майже 900 Мбіт в секунду. І це доволі стандартні і гарні швидкості для гігабітного інтернету в 5 ГГц. Тому питань до цього немає, будемо вимірювати і тестувати далі швидкості, які нам покаже цей роутер. А кому цікаво, можемо заодно виміряти і швидкість в 2,4 ГГц діапазоні. Я зверну увагу, що тут доволі гарні швидкості в цього роутера. Зверніть увагу, більше ніж 300 мегабіт в секунду. Зараз ми побачимо остаточні результати, але цей роутер в 2,4 ГГц реально порадував 324 мегабіт в секунду. Це прекрасний результат, я вам скажу. Тому що дуже багато роутерів просто не можуть видати такі результати, але чомусь на вивантаження він мало дав. Перед цим я робив тести, показував він більше, але я думаю, що це щось якісь відбуваються внутрішні процеси. Але 324 мегабіт в секунду, я думаю, це швидкість знову ж таки доволі пристойна. Не часто це роблю, ну і про всяк випадок давайте виміряємо ще в швидкість по лану, так сказати, в дротовому з'єднанні. І як ми бачимо, тут під 900 мегабіт в секунду, тобто до ланів питань абсолютно ніяких немає. Якщо ви щось будете підключати дротовим з'єднанням, то ви і отримаєте, якщо у вас, звісно, інтернет від вашого провайдера гігабіт, то ви дуже близькі значення і отримаєте в своїх комп'ютерах і ноутбуках.
А швидкості Wi-Fi iPhone з модулем Wi-Fi 6 показав нам такі. В кімнаті разом з роутером 811 на 517 Мбіт в секунду, абсолютно близькі швидкості до гігабіта, який і отримуємо до роутера. За стіною, за глухою стіною 645 на 482 Мбіт в секунду. Падіння є, але абсолютно не критичне. І маю відмітити, що трішечки це падіння більше, ніж у китайських роутерів, які ми тестували раніше. І найскладніший тест для роутерів, для будь-яких направо-наліво за два бетонні кути 200 Мбіт в секунду. Я завжди у всіх відео підкреслюю цю цифру, що якщо роутер показує там більше, ніж 200 Мбіт в секунду, він гарний і потужний. Якщо швидкості менше, то він все ж таки слабуватий. Як бачимо, граничний результат для глобальної версії цієї тенди. Тому я вам скажу, хоча цей роутер і є глобальної версії виготовлений, але я скажу так, що він абсолютно потужний і вписується в допустимі мої результати. Також давайте подивимось на швидкості з модулем Wi-Fi 5, як він працює з телефоном Android. Як бачите, в 5 ГГц 524 на 540 Мбіт в секунду. І швидкості я завжди говорю, якщо цей модуль Wi-Fi 5 показує більше, ніж 500 Мбіт в секунду, в принципі, роутер достатньо потужний для того, щоб працювати з технікою минулих поколінь. В 2,4 ГГц знову мене дивує і показує 220 Мбіт в секунду. І це дуже цікаві такі результати, і він однозначно є одним із лідерів серед своїх однолітків для того, щоб працювати технікою в 2,4 ГГц. Тому звертайте увагу, це його плюс і перевага. Також давайте тут швиденько подивимось на його потужність. Як бачимо, в 5 ГГц він, звісно, вирізняється, показує 160 MHz і працює потужно і гарно, і ми це бачимо у порівнянні з іншими сусідськими мережами. Ну, в 2,4 ГГц, звісно, тут теж питань немає, він випереджає всіх сусідів, ніхто нікому не заважає, звісно ж, такий багатоквартирний будинок. І на цьому, я думаю, про швидкості і потужності на цьому все. І так, друзі, що можу сказати вам про цю тенду? Цей роутер, як і очікувався, виявився абсолютно адекватним, стабільним і швидким роутером. Порадувала його площа покриття. Потужності мені абсолютно сподобалися, ви бачили там на тестах. Він проходить мій тест 200 Мбіт в секунду через дуже великі перешкоди. Тому я вам скажу так, що цим роутером дуже було приємно користуватися. Швидкості він мені показав дуже гарні. Не грівся він абсолютно, я потім ще декілька разів перевіряв його. Температурний режим у нього що під навантаженням, що без, плюс-мінус був однаковий. Також не сказав вам, мабуть, що в нього є кріплення на стіну.
І можете його закріпити або так, або так, кому як більш зручно буде. Тому швидкості абсолютно прийнятні гігабітні, три діапазони. Ну, скажімо так, якщо ви якось зможете переконати своє обладнання, що воно десь знаходиться в Америці, а не в Україні, то для вас буде доступний діапазон в 6 ГГц. Я знаю, багато людей цікавляться цим. І тому ось цей роутер може бути кандидатом для того, щоб ви на ньому завели 6 ГГц діапазон. Але, звісно, то все на ваш ризик і відповідальність. А я скажу так, що роутер мені цей сподобався. Можете на нього звернути увагу, можете купувати. Якість його абсолютно переконлива. Тому скажу так, беріть, купуйте, і він вам сподобається. З вами був Техносмак. Бажаю вам всього найкращого. До побачення.